Вітчизняні аграрії продовжують поставляти зерно до Державного інтервенційного фонду. У рамках укладених форвардних контрактів станом на минулий тиждень сільгоспвиробники вже переоформили на аграрний фонд понад триста тринадцять тисяч тонн зерна. Найбільш активними у переоформленні зерна є сільгосппідприємства Луганської, Вінницької, Харківської, Хмельницької та Кіровоградської областей. Низькими темпами це відбувається у Івано-Франківській, Київській, Хмельницькій та Чернігівській областях. Аграрний фонд повністю розраховується з сільгоспвиробниками за поставлене зерно. Наразі державна установа перерахувала на рахунки аграріїв понад один мільярд гривень. Чотирьохплямистого зерноїда знайшли у Миколаївській області, в морському порту Октябрьськ. Це карантинний шкідник, який відсутній на Україні. Живе жук переважно у сховищах, проте може розвиватися і у відкритому ґрунті. До України така небезпека потрапляє переважно з продовольчими товарами, які використовують куки. Так щорічно державні інспектори виявляють цього зерноїда у моряків з Туреччини, Сирії, Узбекистану, Нігерії та Єгипту. Запровадити обов'язкове декларування продуктів тваринного походження на митниці хоче голова Держветфітослужби Володимир Горжеєв. За його словами, досвід розвинутих країн показує, що ввезення такої продукції чи то для власного споживання, чи то для продажу дуже небезпечне. Є ризик занесення інфекційних хвороб. Щоб убезпечитися від цього, варто внести зміни до Митного кодексу. В Україні не очікується суттєвих коливань цін на продовольчі продукти. Так, за вісім місяців поточного року вартість споживчого кошика знизилася приблизно на десять відсотків, а його склад почав відповідати нормативам розвинутих країн. Тому сьогодні українці мають можливість у достатній кількості споживати продукти високої якості за доступними цінами. Виплату дотації за утримання та збереження молодняка великої рогатої худоби планують зробити постійною. Станом на минулий тиждень понад дев'яносто три тисячі аграріїв подали заявки на загальну суму п'ятдесят шість і сім мільйонів гривень за утримання понад ста тридцяти двох тисяч телят. Це свідчить про те, що отримання дотацій вигідне сільгоспвиробникам та сприяє збільшенню приросту великої рогатої худоби, а отже кількості м'яса та молока, яке здається селянами на переробку.